Завершують 84-й театральний сезон прем'єрою. В Івано-Франківську актори покажуть мюзикл-драму «Ніч на полонині». За основу взяли відому п'єсу Олександра Олеся. Більше розкаже Тетяна Дадак.
У виставі поєднали вокал, хореографію і сюжет любовного трикутника, а самі події відбуваються на етнофестивалі у Карпатах.
Є мавки, яких ми, люди звичайні, можуть не розуміти, але є простір свободи, який ми по різним віруванням і міфам ці мавки, в чому вони крутяться. І чи може тоді звичайна людина витримати цю свободу, жити в лісі, бути таким вільним, співати при місяці пісні чи ні?
У постановці задіяна наймолодша частина театральної трупи.
Він знаходить мавку. Мавка для нього стає чимось божественним, до чого він доторкається і більше після того не може жити по-іншому. І десь у цій виставі буде у нього злом, де він візьме на себе відповідальність.
Вистава, вона навіть не про підлітків і не про підліткове мислення, а про спокусу, яка з'являється, напевно, в більшості, або якщо не в кожної людини, в період емоційної вразливості. І ми в силу свого тваринного єства, я не знаю чого, нашої такої психіки, як наслідок завжди йде далі знайти силу в собі, зробити вибір.
Фінал виставки режисер залишив відкритим.